Не даю деньги нищим. Я не даю ні деньги нищим вообще. Я їх дуже хорошо знаю. Я їх дуже хорошо знаю. Я просто тільки що е, ішов коло базара і побачив, жінка дала мелочь якусь, дві гривні чи п'ять гривень нищому. І я знаю того нищого, професіональний нищий, алкоголік, живе з того, що дадуть, п'є. І він вибрав таку жизнь. Да, жизнь у кожного своя, і бувають рани, які трудно пережити. Але я не даю деньги нищим по декільком, скажімо так, переконанням. Я дуже хорошо знаю нищих. Я в молодості, коли мені було двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, я, я дійсно хотів, я жив у Києві, я хотів допомогти. Я хотів допомогти, і я знімав квартиру, і я брав бомжів, нищих, алкоголіків, я брав до себе додому. Коли хочеш по-настоящему допомогти людині, допомогти чоловіку, ти робиш для нього багато, а не кидаєш дві гривні чи п'ять гривень. Для мене це як е, людина кинула дві гривні, о, я зробила добре діло. Херня то не добре діло. Я брав людей, я брав до себе на квартиру. Вони мені об- обсикували п'яні е, матрас, вони крали гроші, вони випивали одеколон. І це було не один раз, на п'ять, на десять. Я брав е, на декілька днів, я брав там двох, трьох. До них не достукаєшся. Вони вибрали, вони свідомо вибирають такий стиль життя. Потім була в мене така ситуація, років, мабуть, десять назад. Я е, познайомився в Дніпропетровській із компанією бомжів. І я захотів остатися. Я захотів остатися з ними. Ми три дні провели разом. Це була компанія чоловік п'ятнадцять. Там були жінки, мужики. Я приносив їм спиртне, ми балакали, ми, я розказував про себе, вони розказували про себе, про проблеми. У когось там квартира, хтось з дитдома. Мені було їх жалко. Мені було їх жалко, ми разом розпивали алкоголь. І я казав, я искренне казав, говорю, дивіться, в мене тоді було непогано з грошима, дивіться, поїхали зараз, поїхали, хочете там через два, три, через неділю я приїду, вас заберу. Е, в мене є, я тоді займався секонд-хендом, в мене було вісім точок по секонд-хенду, говорю, я вас нормально одіну, я вам зніму квартиру, я дам вам роботу, підшукаю, якщо в мене не буде роботи, я поможу вам в житті. Я готов був потратити п'ять, десять, двадцять тисяч доларів, щоб їм допомогти. Я дійсно проникся. Вони сказали, зараз ні. Говорю, давайте я приїду через три дні, давайте я приїду через неділю. Ну, які можуть бути діла? Ну не було ж у них ніяких діл. Ну реально не було ніяких діл. Жили вони в теплотрасі коло больниці.
Вони сказали: "Ні, ти остав нам номер телефона, ми тобі позвонимо". І вони, кожен дійсно казав: "Я позвоню сто відсотків, я позвоню сто відсотків". Я чекав неділю, я чекав місяць, я чекав два. Мені ніхто не позвонив. Тому що вони не хочуть. Вони не хочуть міняти своє життя. Я не, не даю нищим, тому я що, що розумію, що це бесполезно. То я именно розумію, що це бесполезно. Я даю їм, одні кажуть, що це е, отсутствие жалості, а другі кажуть, е, що це типа жадність. А я думаю, що це любов. Я думаю, що це любов, тому що вони зробили вибір, і я даю їм вибір жити так, як вони хочуть. Вони це вибрали, я даю їм вибір жити так, як вони хочуть, і я не можу їм допомогти ніяк. І вже й не хочу. А що думаєте ви?